Політика перестала впливати на курс гривні. Попри кількамісячну прем'єріаду і політичну кризу, курс національної валюти навіть укріпився. Банкіри вважають, що громадяни стали менше слідкувати за валютою і більше за цінами в супермаркетах та на базарах. Ще одна причина відсутності серйозних курсових коливань – зубожіння населення.
На поточний момент, на нашу думку, наступив баланс між видатками і надходженнями, між спросом і пропозицією на внутрішньому ринку. Дуже неприємно, що населення в більшості своїй зубожіло і у нього вже немає ніякого бажання інвестувати в невеликі грошові кошти в купівлю іноземної валюти. Більшість українців зараз менше всього цікавиться, як буде змінюватись курс. Все ж таки, зараз українців більше цікавить зростання цін на продовольчу і товарну групу, аніж курс іноземної валюти.
На поточному тижні коливання курсу, на думку експертів, будуть помірні. Ціна долара навряд чи подолає позначку в 26 гривень і 50 копійок.